Доброго вечірочка всім. І давайте ми подивимось. Тема в нас така інтересна сьогодні. Загадуйте своє бажання, ставте свою ціль, і ми подивимося, як до неї нам прийти. Що, можливо, тут буде в перешкоді, що потрібно буде зробити для цього, як воно все в нас пройде. Ваше бажання, ціль якась, можливо. Неважно. Зараз подивимося. Так, буду називати бажання, а ви вже там самі собі інтерпретуєте. Так, ваше бажання. Далі, ваше минуле, яке привело до цього бажання. Що привело до цього бажання? Це, це те, що було в минулому. А, далі. А, яке може бути розвиття, розвиття, розвиток, який може бути а, на даний час, на, ну, в дану ситуацію, в даний час, який може бути розвиток. Так, які можуть бути труднощі, які можуть бути перешкоди на путі до вашого бажання. Так, і як преодоліти ці перешкоди, як вийти на своє бажання. Все. Дивимось. Перше. Ваше бажання. О, ну тут або гроші, або любов. Або гроші матеріалка, бо я хочу бути дуже багатим і хочу бути, знаєте, властелином <laughs> колец. Я хочу бути <laughs> всім, чим можу, всім, чим можна вообще. Така жадність до якогось, до того, чого ви хочете, вона просто неймовірна. Тут я хочу бути або сильно багатим, або управляти любов'ю. Я хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб мене та людина любила так сильно, як не вміють ніхто. І я такий от. Ну, дьявол тут, <laughs> ваше бажання, дьявол. Ну, це непогана карта, я зразу хочу сказати. Просто ваше бажання настільки воно сильне, що ви готові, блін, ну, не знаю, ви так його хочете, я хочу, я хочу цього. Розумієте? Так. Що було в минулому таке, що привело до вашого бажання?
А дивіться, ви були в замкнутому пространстві. Раніше ви не могли, знаєте, ви таке впечатлення, що вас закрили, зв'язали вас, посадили десь і все, і ви не могли нічого робити. І ви як та кукла була в чужих руках. Вами могли управляти, за вами спостерігати, вами могли гратися як іграшкою. Ну, тут все, що завгодно, коротше, а коротше сказати, це те, що ви не мали правління свого життя. Ви своїм життям не могли чітко управляти, робити те, що ви хочете, те, що ви любите, те, що вам подобається, те, до чого ваше серце стремиться. Ви, ви були зв'язані. Так. Яке, який розвиток у даній ситуації на зараз? А, дивіться, рицарь кубка, у вас прийшло вдохновення якесь, а, прийшло, прийшов такий ресурс, і ви готові вже рухатись вперед. А, якщо в минулому ви були зв'язані, ви, а можливо, ви даже, ну, знаєте, а, можливо, це був, був якийсь контроль ваших дій, якщо це було щось на роботі, можливо, таке, що ви були підконтрольні, а на зараз ви вже звільнилися з цієї роботи, я хочу сама бути собі хазяйкою або хазяїном. Я буду, і на зараз це розвиток це йде. І у вас йде внутрішній розвиток. Внутрішня сила появилась, інтерес появився до життя. Я йду вперед, я біжу, на коні скачу. Так, четверта карта. А, перешкоди, да? Перешкоди тут були, да. Перешкоди, які тут можуть бути. А, тут може бути, ви можете недостатньо яких-то знань, недостатньо якого-то вміння, якої-то, ну, якщо це пов'язано з... Зараз я розкажу і про любов, якщо у когось бажання про любов. Якщо це пов'язано з роботою, в мене мало опыта. Я ще держу книжку, я ще буду ще його набиратися, опыта, знання якогось недостатньо, не вистачає. Якщо це вопрос любовного характера, то тут іде, <coughs> я не можу прийняти рішення ще. Я думаю.
Розумієте, оце може бути в перешкоді. Я то готовий рухатись, але я все ж не можу ніяк рішитися, щось сказати, щось зробити, зробити перший шаг, бо сидите. Понимаєте? Зараз дана ситуація, вона е, дає вам е, толчок, а перешкодою є нехватка знання, ресурсу, можливо, то теж не може, не хватає. Або ще може бути ще таке, що на зараз, на даний час, в мене достатньо грошей, мені спокійно і мені так дуже добре. От я візьму і посидю. І знаєте, а время уйде. Угу. І таке може бути. Дивіться, дивіться, просто а, карти, ми ж не знаємо вашого бажання, і карти, вони розповідають так, що... Так, далі. І останнє це, що нам допоможе пере, преодолеть, як це сказати, господи, препятствия нам. Рыцарь Пентаклей. А, ну, дивіться, тут рицарь, він уже воссів, що допоможе сісти і зробити перший шаг. Як тільки ви робите перший шаг, вам надалі уже пространство починає підсвічувати, що, який другий шаг буде впереді. Розумієте? Так що тут е, е, саме головне вже зробити перший крок. І не бояться, бо там можу, можуть бути і страхи. Звісно же, сам е, в любой справі, в любому, що б ти не починав чогось, а, ви, а у вас старший аркан дьявол, ви тут дуже сильно чогось хочете. І, е, знаєте, саме стар, страшне і саме головне – це зробити перший крок. Ось що вам е, прольє світло на ваше бажання. Головне – перший крок. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що всім сподобалося, я допомогла. Дякую.